Основна мета його тоді була встановлення кущів троянд, долині троянд. Чи є вже ці квіти, і якщо немає, то коли вони будуть?
Мета така була, частину кущів висаджено. Зараз, по суті, за тим місцем, де стояв фейсвол, от, кілька кущів довелося нам, ну не кілька, мабуть, десятка два довелося нам зараз пересадити, тому що в тому місці зараз розпочатий монтаж сонячного годинника, який буде 1 числа відкритий до Дня міста. От, що стосується інших, то скажу, що коштів надійшло значно менше, ніж ми розраховували. Тому незалежно від цього проекту буде відбуватися озеленення і висадка троянд у долині троянд.
Так, а скільки саме коштів було зібрано саме от на кущі? Не пам'ятаєте?
Я зараз не пам'ятаю. Це вже рік тому було, тому я зараз просто не можу пригадати.
Ну, просто цей проект так активно піарився, а потім якось забули за ці кущі.
Не є це таємницею, тому вибачайте, я не готувався до цього запитання, тому <laughs> не взяв з собою запис. Але це не проблема уточнити всю вартість проекту і кількість зібраних грошей.
Просто, ну, така ситуація виходить, що депутат з фракції вільних демократів Ткаченко, його фірма перемагає на озеленення на суму більше, ну, близько 500 тисяч гривень саме на ці квіти. І в той же час проект FaceWall, який обіцяв квіти ці надати, хоча б частинку, так, то їх немає ніде.
От. Ну, насправді коштів було залучено значно менше, приблизно десь в півтора рази, ніж ми розраховували. Тому що велика, ну не велика, але значна частина фотографій була, так би мовити, безплатно розміщена, виготовлена для тих людей, які не могли оплатити.
Це яка категорія громадян?
Ну, це приходили, зверталися різні люди, і багатодітні, і там малозабезпечені, якісь пенсіонери і так далі. Тобто близько, я думаю, 30% фотографій було тоді зроблено безкоштовно для заявників.
Я не зовсім розумію, може, я просто якби не вникла в питання стосовно асфальту.